З 23 сервісних центрів по області не функціонують два сервісних центри в місті Миколаєві, які розташовувалися на проспекті Богоявленському. Не функціонує наш сервісний центр в окупованій Снігурівці. В прифронтових районах, таких як Паштанка, Березнегу Вати, Очаків, які обстрілюються, в місті Миколаєві ми теж регулюємо прийом в залежності від того, яка ситуація нам. З обстрілами на фронті пересування наших військ, тобто узгоджуємо з військовими режим нашої роботи. Певні дні, наприклад, в Очакові у нас за рекомендацією військових, прийом не відбувається тоді, коли це небезпечно. Ну, безумовно, є питання з кадровим забезпеченням, тому що є в наші працівники, які мігрували в інші регіони України за кордон. Тому кількісний склад наш обмежений. В цей період активізувалось звернення за послугами через веб-портал послуг. Тому особи звертаються через веб портал з усіх питань, призначення, перерахунки, звернення за довідками, зміна способу виплати, який на сьогоднішній час теж послуга, яка часто. Користуються попитом, це люди, які отримували пенсію в спосіб через Укрпошту, звертаються, відкривають рахунки в банках і звертаються з заявами про зміну способу виплати. Тобто працюємо, надаємо послуги як на стаціонарному прийомі, так і дистанційно через веб-портал, надаємо консультації через гарячі лінії. До речі, в цей період ми збільшили кількість. Номерів мобільних операторів для надання консультацій, роз'яснень через гарячі лінії. Ці е, номери гарячих телефонних ліній ми постійно е, публікуємо на наших сторінках в соціальних мережах, на нашій сторінці на сайті Пенсійного фонду України, для того, щоб населення, якщо це е, питання не потребує звернення, а як це усна консультація, е, могли звернутися на гарячу лінію, не, не виходячи з дому. Не ризикуючи попасти під обстріл, наприклад. Якщо людина виїхала в інший регіон uh -huh. і треба звернутися до пенсійного фонду, вона може звернутися ну, за місцем тимчасового так. проживання. Принцип екстериторіального надання послуг в пенсійному фонді існує вже давно, до воєнного часу, немає прив'язки до. Сервісного центру на території функціонування якого людина прописана або проживає, тобто звернення може бути в будь-який сервісний центр по Україні. Якщо людина мігрувала на Західну Україну, наприклад, вона звертається там за будь-якою послугою і отримує її там. А якщо за кордон? Ну, звичайно, за кордон спілкування може бути звичайно. На консультації з гарячими лініями надаємо, і через веб-портал вона може подати своє звернення. Щодо надбавок за віком 75, 80, 70? Ну 75 і 80 плюс. Ми вже платили в минулому році. 80 плюс це було ще позаминулий рік. В цьому році у нас з 1 жовтня надбавку отримують пенсіонери 70 років і старше до 75-річного віку. Це 300 гривень з 1 жовтня. Нарахування цих виплат ми вже зробили. Тому з 4 жовтня у нас почнеться виплата, і ці надбавки, особи, яким вони нараховані, їх отримають. Для 75-річних і 80-річних ці виплати вже були проіндексовані з 1 березня. Якщо вони складали раніше 400-500 гривень відповідно, то з 1 березня вони проіндексовані на 14%. Це 456 і 570 гривень відповідно.